Про Снігурівку вже, я так думаю, всі вже чули, всі бачили. Офіційної інформації дійсно ще немає, але про це вже говорять всі. І навіть речниця Наталя Гуменюк, її коли спитали напряму про Снігурівку, вона там обійшла, але не спростувала. Тому сьогодні Залужний сказав, що за останню добу звільнено 12 населених пунктів якраз на Херсонському напрямку. Я думаю, ми скоро побачимо ці всі населені пункти, частину ми з них знаємо вже, але можна відверто казати, що абсолютно по всій лінії фронту окупанти мають певний провал, окупанти відходять зі своїх займаних позицій, і все ж таки, ви знаєте, багато дійсно різних версій і до того, чи пастка, чи не пастка. І є там, Подоляк каже, що пастка, речниця Наталя Гуменюк, командування «Південь», каже, що пастка. Американський інститут вивчення війни каже, що це плановий відвід військ, який якби організований. Я все ж таки здебільше так само дотримуюсь тої логіки, що це сплановано і сплановано останній вже місяць. Окупанти готувалися до цього, тому що саме ті фортифікаційні споруди, які вони будували і, до речі, розбудували на лівобережній частині Херсонщини, і не просто одну по узбережжю, а вже третю закінчують на відстані 20 кілометрів від самого узбережжя. Це все ж таки говорить про те, що вони планово покидають правобережну частину Херсонщини і сам місто Херсон, тому що витримувати натиск Збройних сил вже вони не можуть. Логістично себе забезпечувати і зброєю, і технікою, і де й харчами банально вони так само не можуть. Осінньо-зимовий період і Дніпро їм не дасть змогу навіть ту слабку логістику, яка на сьогоднішній день є, забезпечувати. Тому це вимушений крок під тиском наших Збройних сил. Це абсолютно логічне буде завершення контрнаступальних дій, які почали відбуватися ще в серпні цього року. І логістично, і ми бачили вже, що окупанти мали б це зробити ще в вересні, але особистий наказ Путіна тоді відтягнув в часі відступ окупантів саме з міста Херсон і правобережної частини Херсонщини. А ось цей час, останній місяць, окупанти інформаційно готувалися до цього так званого відходу, а фактично вони не можуть тут просто знаходитись від натиску. Тому ось це все і відбувалося. Ну і якраз Стремоусов на завершення, це його прибрали саме для того, щоб трохи збити пил інформаційного негативу, да, в тому числі і серед рашистів, який почав відбуватися в їх середовищі. Тому абсолютно логічно ми побачимо, що до кінця місяця Херсон буде під повним контролем Збройних сил України і вже й зачищений від остатків рашистів, які там, можливо, ще будуть знаходитись. Чи будуть провокації? Так, звичайно, будуть. І окупанти мінують там і околиці міста, сам місто Херсон. Ну, я чув цю інформацію, але те, що мені повідомляють, то останнім часом не бачать рашистів саме в місті Херсоні і не бачать підготовчих робіт. Можливо, все ж таки там якесь замінування відбувається, але яка логіка з того, я не розумію.
Ну от насправді каже Михайло Подоляк, радник глави Офісу президента України, що мінують квартири та каналізацію. І от буквально кілька хвилин тому я запитав у військового експерта, навіщо це можуть робити? В мене то логіка була така, що, ну, напевно, росіяни хочуть справді вбити якомога більше цивільних, щоб було, пам'ятаєте, як у Бучі, коли люди повертаються до своїх домівок і підриваються на гранатах, навіть після того, як рашисти вже звідти пішли. Та й не лише в Бучі, багато де це було на окупованих територіях. Ну а каже військовий експерт, що є навіть військова певна логіка в цьому, що, мовляв, це може бути потенційна підготовка до міських боїв і до того, щоб, ну от, нищити Збройні сили України навіть так, навіть тоді, коли вони намагалися б заходити у квартири.
От, давайте звільнена Снігурівка, да, про яку ми казали. Наші Збройні сили її звільняли там 2 доби.
Поки не офіційно звільнена.
Ну, поки не офіційно. Потужних вуличних боїв в Снігурівці не відбувалося. Я не розумію, чому вони мають відбуватися в місті Херсоні. Я не розумію, куди залишки рашистів, ну, якщо навіть уявити собі, що от в Херсоні окупанти готуються до масових вуличних боїв, тоді є логіка в замінуванні, да? Тобто кориговане буде підрив мін для того, щоб вести вуличні бої, тоді є логіка. Якщо замінування і вуличні бої, то да. Але ж треба велику частину підготовлених, злагоджених груп для вуличних боїв. Цього на сьогоднішній день і останній тиждень в Херсоні не спостерігається. Не спостерігається навіть якоїсь кількості військових. До речі, от вчора я розмовляв з людиною з Херсона. Він каже, таке враження, що в нас тут взагалі сіра зона, нікого немає, поодинокі люди їздять.
І військових ніяких немає. Флаги знімають наші хлопці-партизани, а рашистів ніхто не бачить. Ну ладно, опускаємо цю історію. Ну, в общем, уявляємо, що вуличні бої є навіть десь вони там приховалися, оці групи, які будуть вести вуличні бої. До речі, історію з вуличними боями розповсюджували самі рашисти, коли створювали паніку для того, щоб якнайбільше людей виїхало з Херсона. І от зараз, якщо уявити собі, що десь вони є, а куди вони будуть відходити, коли наші Збройні сили, бо Херсон, він в стороні знаходиться від усіх переправ. Тобто вони там що, їх залишають на смерть, да, фактично, ось цих там групи, які мають вести вуличні бої, чи будуть вплав переправляти через Дніпро? Завжди ж має бути путь відходу в будь-якому військовому плані є завжди шлях відходу.
Але це ж рашисти, Сергію.
Десь його. Ні, я розумію, але в будь-якому військовому плані має бути план відходу, хоч у рашистів, хоч у кого завгодно. Тому я все ж таки думаю, що вуличних боїв в Херсоні не буде. Херсонці уникнуть цього, Херсон залишається в стороні, окупанти вийдуть з того. Чи будуть провокації? Можливо, будуть, звичайно, будуть, але я все ж таки не бачу логіки в прогнозуванні вуличних боїв.
Сергію, а от з іншого боку, окупанти, за даними нашого Генштабу, припинили так звану евакуацію з Херсона нібито через відсутність охочих, так? Але взагалі це ж вони могли... Одним словом, вони ж могли б людей, як то кажуть, брати з собою в заручники, так, і вести через ці переправи, або просто забирати їхні автівки, як вони це робили 2 місяці тому. Ну, от, власне, будувати такий живий щит. Як же живий щит у цьому контексті?
Та вони на зараз вже дійсно немає бажаючих, і це зрозуміли, побачили, і фактично після того, коли уразили 2 дні по тому оту баржеву переправу, яку збудували біля Антонівського мосту, то вона стала непридатною для використання. І, до речі, рашисти, коли вчора знімали там відео, да, своє пропагандистське, то вони самі показали, що та баржева переправа непроїзна. З того моменту фактично стало неможливим логістично перевозити цивільних людей в тому числі, тому що є проблема. Їм зараз треба переправляти і свою техніку, і військовий свій особовий склад, а рухому ціль хаймерси не беруть. Вони беруть тільки стаціонарну ціль. Тому їм немає вже сенсу перевозити цивільних людей. Раніше вони цивільних перевозили і прикриваючись якраз в невеликій відстані від цієї переправи з барж. Зараз немає сенсу цього робити. Зараз вони просто цивільним сказали, все, ми закінчили, і займаються виключно своєю технікою військовими.
Ну і наостанок, наскільки я розумію, щодо військової техніки хочу ще поговорити. Наскільки розумію, посилилася з їхньою втечею, також відомою як маневр, бавовна там і на правобережжі, і на лівобережжі. Що можете розповісти з такого от цікавого про ураження тих військ і техніки, які планово отводяться?
Так, в Бериславському районі сьогодні прилетіло в угрупування в штаб ворога. Там повідомляють, більше ніж 50 рашистів загинуло, а там техніку відтягують на зараз окупанти, яка вціліла. Сьогодні прилетіло в Каховку в станцію переливання крові. Там розташовувались останній місяць багато окупантів. Ця станція, ну, вона доволі така велика, знаходиться в районі ПДУ в Каховці. Там є цілий внутрішній дворик, окупанти розташували там свою і техніку, і самі розташувалися, і жили, думали, що безпечно, але дуже потужно туди прилетіло, а вони звідти вилітали по частям. Ну і відповідно вночі було відпрацьовано якраз переправу біля Антонівського мосту в районі Олешек. Та техніка, яка відводиться з правого берегу, була відпрацьована нашими збройними силами. Тобто уйти спокійно ми їм точно не дамо.
І дивіться, частина техніки, наскільки ж я розумію, знову ж таки, з відкритих даних, ну от не опублікован, перепрошую, не підтверджених, так, автентичність їхня не підтверджена та геолокація, але маємо з пабліків відео, от якраз прошу колег показати відео з Херсонщини, ми його умовно називаємо ленд-ліз, так, від рашистів. Постачають рашисти зараз в ході контрнаступу Збройних сил України техніку свою. Я не знаю, можливо, ви впізнаєте місцевість або знаєте, що щось, власне, про цю техніку, яка зображена, або про якусь іншу. Наскільки взагалі це зараз масштабне явище, такий ленд-ліз саме на правобережній Херсонщині?
Я так розумію, це якраз Бериславський район, там, де окупанти, там, де була провалена так дуже швидко лінія фронту, там окупанти кидали все, що і техніку кидали, і, до речі, місцеві кажуть, що і продпайки свої залишали, бо не могли з ними біжати. Тобто, кажуть, позалишали багато продпайків і тікали, не кажучи вже про техніку. Техніку так кидали і бігли, аби уносити ноги. Дійсно, там провалена лінія фронту, вона провалена майже аж до Берислава. На зараз вони там утримуються біля Берислава і, відповідно, укріплені біля селищ Казацького і Веселе, саме Вони мають там забезпечити відвід військ, і то такий опорний пункт на зараз якраз у рашистів на правому березі в Бериславському районі. Ну і відповідно, якщо ми кажемо про Антонівку, то це село Наддніпрянське, Укрніос бувший, там так само укріплений такий форпост, який забезпечує відвід військ через Антонівську переправу.
Ну, нехай. Ну і прекрасно, прекрасні новини. Нехай цей ленд-ліз рашистський продовжується і на тимчасово окупованій Херсонщині, і на інших ділянках фронту. Я вам дякую, Сергію. Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, долучався до прямого ефіру на 24-му.